Добрий день, малята! Запрошую вас до заняття з аплікації. Дітки, давайте послухаємо віршик і дізнаємось, хто до нас завітав. Світить сонце в вишині. Тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Дітки, хто до нас завітав? Так, сонечко. Давайте ми сьогодні з вами зробимо яскраве сонечко із кольорового паперу. А перед роботою давайте з вами розімнемо наші пальчики. Поставте їх ось так, як я, і починаємо. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лейся, мов з ведра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Молодці! Для того, щоб зробити сонечко, нам потрібно аркуш паперу, коло жовтого кольору, жовті смужечки, клей, серветка та ваше бажання працювати. Давайте з вами спочатку викладемо наше сонечко на аркуші паперу без клею. Сонечко по центру, жовтий круг та промінчики. Зверху, знизу, праворуч, ліворуч та між промінчиками. Ось так. Ось так. Ось яке в нас вийшло сонечко. А зараз ми все це приклеїмо за допомогою клея в тій послідовності, в якій ми викладали сонечко. Спочатку круг, а потім промінчики. Візьмемо круг жовтого кольору, покладемо його на клійонку кольоровою стороною вниз та намастимо клеєм по краям ось так, охайненько.
І наклеїмо його на серединку нашого аркуша. Серветочкою притиснемо. Ось так. Починаємо приклеювати наші промені. Також кладемо кольоровою стороною на клейоночку, намастили клеєм і починаємо приклеювати зверху, знизу, ліворуч, праворуч. Не забуваємо промакувати серветкою. І ще смужки, промінчики наклеїмо між нашими промінчиками. Ось так. Ось так. І ще один промінчик. Ось так. Ось яке гарне сонечко в нас вийшло. Працюємо. У вас все обов'язково вийде. Чекаю ваших сонечок. До нових зустрічей, малята!